Зараз ми займаємося облаштуванням тимчасового прихистку для людей, які їдуть із, зі Сходу, щоб вони тимчасово мали де, де перебути. Бо, ну, щоб не на вулиці, а тут могли поспати собі, щось перекусити, чаю випити. Ну, якийсь такий прихисток тимчасовий. Вчора зібралися, власне, коли що, що зрозуміла більш-менш ситуація, що, що ми можемо робити, що не можемо. І, і, і зараз на, наразі найважливішим є це. Ну, для, для нас у Львові, щоб можна було, не, щоб людей обігріти, прихистити, це, це те, що ми можемо зробити. Шкода, що мало, але те, що можемо. У нас люди не панікери, і свідомі. І думаю, що це найкраще це займатися роботою, щось робити, якусь інформацію передавати, підтримувати один одного. Як відчуваєш за когось відповідальність, то тобі нема коли ахати-охати. Вона вже дуже вплинула. Люди згуртувалися. Це, це взагалі фантастика, що так, що так, що таке відбувається в Україні. Тобто так, з одного боку, війна, людські долі і таке інше, але з другого боку, це таке очищення для, для тих, хто, хто боронить свою землю. І це дуже-дуже важливо. Ну, а для того, щоб народ став ніби свідомо народом, це, це просто фантастика. Зараз, зараз Україна просто неймовірна. Зберігання цієї свідомості, цієї ясності погляду, розуміння, що відбувається навколо тебе, це, це найважливіше. Най, найбільше, що нам, власне, вдалося, це от зберігати от такі речі. І це, це треба, щоб воно тривало, і, і перемога буде за нами.